Друзі, хочу вам показати, як працює решітка роздільна. Це просто бомбезна решітка, я не знаю, чого це виробника. Я вам потім її покажу. Я беру її на Парке Плюс. Зараз я вам покажу. Це я поставив магазин. От на днях. О, я приїжджав тут пчелу. Зараз я її відпущу. Отак, все, відпустив. Так, ну що ми тут маємо? Це я позавчора ставив магазинчик. Це відводочок був. Кордован F1. Трошки набризку пішло. Сімейка, ну так, більш-менш. Но, що хочу показати, дивіться. Що бджола ходить під сіткою, що пчола ходить над сіткою. Все дуже добре, нічого їм не заважає проходити вообще, ну супер, от ви можете бачити. Тобто ніякий пластик, нічого, ну решітки є решітки. Тільки одне, що в мене є бажання таке, зробити обв'язку, щоб оцієї щілини не було, а тут була обв'язка, тобто дати їм якби, ну, хоча на літо це не страшно, а на зиму це не потрібно. Так що, в принципі, оця решітка дуже класно працює і, ну, воно все показує. Тобто, так, а оце у нас <laughs> поставив, ну, трошки і веде. Це літа вощина. Літа вощина від дубовиків. Побачимо. Взятка то нема толком, ну трошки вже коснулись. Будемо дивитися, що вони там настроять. Нема тут взятку, таке, пилок є, несуть. А далі будемо дивитися, що і як. Далі просто вирішив зняти магазин, показати, як воно тут все відбувається. Тут якийсь Денис Сергійович накидав тут їм ботви якоїсь для праці. Бачите, вони ходять під решіткою, тобто зазори, но сітка кладеться на фалець. Бачите як? Що дуже класно, оця сітка, вона підстукується, тому що вона виходила за ці границі фальця. Вона підстукується там отверточкою, стаместочкою. І то, що нам заважало, ми просто обрізали болгаркою. До речі, коли будете різати болгаркою, прутики виходять, уходять в сторону.
Потрібно одну сторону прижати, упор зробити, а цю під лінієчку, бо бачите, Денис Сергійович трошки накосячив, сразу вообще почав желізо оце різати, ну це глупость. А треба просто його відстучати в сторону, зробити такий, як треба, розмір. На восьмирамник я поставив 10-рамкову решітку і обрізав її. Тобто, бо восьмирамкова вона отут от провалиться і ляже на рамки. Це не дуже. Ну, я і такої восьмирамкової не бачив. Чия решітка, от хто знає, підскажіть, будь ласка, де таку решітку можна замовляти оптом, тому що це для комплектації цих вуликів сама, ну, на мій роздум, це сама класна решітка. А от і наша матуся. Показую зблизька. Кордованчик. Красотулька F1. Не дуже мами погано зимують Ефки. От, ой, не Ефки, а іошки. Надо підсилювати. Декілька маток брали. Тільки одна чи дві виживають. В зиму самі не розганяються, треба їх за ними дуже слідкувати. Ну, от такий у нас відводок. Оце вже крайня рамка, мама тут. Зараз подивлюсь, що там і як. В принципі, місочок не наблюдаю. Зараз так, а вон уже бачите, от місочки з'явилися внизу, так що треба слідкувати. Час ройових настроїв починається. Так, друзі, поставив маму на місце. Друга рамка повністю печатний розплід. Ну, раз мама тут з краєчку, ту сторону вже не трогав. Отак у нас працюють. Там шестерочка, тут восьмерочка. До речі, в годівницю постійно у мене там вода. Тобто я наливаю воду і є так, що бджола там присутствує і вона п'є оттуда воду. Навіщо їй кудись літати? І ще хочу нагадати, що це у нас такий дев'ятирамник. Якщо хтось побажає порахувати, от, будь ласка, тут 9 рамок. 9 рамок плотно, 35-й Гофман, все заходить. Не з'являється там прополіс на торцях, все добре. Тобто у вас рамки одної товщини, все супер. Тобто далі у нас іде 8 рамок, вони ширше становляться і вони, виходить, ну, для меду. Все. Тобто дуже зручна система.
Ніякі там, я вже розповідав, ніякі вставки не потрібні, так як вулики радіусні, везде є радіуси. Обично така стамеска, ну, дуже справляється, от вставив тою стороною і все, щёлк, один раз щёлк і все розкрилось. Ну і, до речі, от бачите, як це наша восьмерочка, 300 ми поміняли. Бачите, пилок несуть, дуже інтенсивно. Ну, ця послабіша сім'я. Хоча вони, оцей відводок жив тут, в місті. А оцей відводок, ну, ми робили там сім'ї, його жив в селі. Хочу зауважити, що в місті краще живуть і краще розвиваються на початку. Мабуть, дуже-дуже притравлюють фермера наших бджіл. Дуже. Мені це не подобається. Ну, будемо вивозити сім'ї на зимовку, на осінь. Якщо дасть Бог все нормально, будемо вивозити їх в місто, ставити, хай вони на останньому пилку, на садках, тут на квітах подимаються, і тут не буде притрав там. Бо фермера люблять у нас витравлювати стерню і потім самі сильні сім'ї чомусь на полу. Приходиш, дивишся, вони всі на полу. 5 см слой бджоли мертвої, тобто дуже міцні сім'ї, всі на полу. І що хотів, от бачите, <laughs> ви, мабуть, бачите, вивалили кусок, коли витягували. Ну, вона працює. Тобто посадили на клей, все раз заклеїли, почистили, все, на мою пасіку піде. От бувають такі от вироби, що ми підклеїмо, ну там десь знижка 10-15% буде від вартості, якщо ми отак от робимо, ну воно буде помітно, але ви його як покрасите, а потім не буде помітно. І от, а це шестерочка, це мені молодший товариш з Западної України подарував Іошку. Іошку, навірно, це Карпатка. А може і Карніка, треба подивитися, що він мені дарував там. Ну, гарно, гарно відводок піднявся, Іошка, ну, працює зачетно. Будемо дивитися. Оце система дуже мені подобається, отака система. Отут зараз гніздо. Я поставив 300 під низ, там нічого, сім'я ніяк не страдає від цього. Тобто тепловий зазор і все. Поставив туди ж суш вощину. Далі решітка і далі пішли магазини. Все. Отака праця. На таку систему треба отаких два корпуси і 3, а то й 4 145-х. Тоді це вертикальний 12-рамочник. І дуже зручно з ним працювати. Можна робити ротацію корпусів. Ну, все дуже зрозуміло. Шариться по рамкам не треба.
Зараз я тут їм водички добавлю. А цю треба зачиняти, бо відчинив, а зараз у нас 13+. Все, всім вітання, перемоги нашим хлопцям, великої подяки, що вони за нас стоять і боронять наші міста, наші села. Хай Бог їх благословляє і захищає во ім'я Ісуса. Всім, всім великий привіт.